По Бериславу російські військові продовжують наносити удари з безпілотників. Сьогодні внаслідок скиду вибухівки з дрона поранення отримав 46-річний місцевий житель. Його шпиталізували з пораненням ноги, забоєм спини та голови, повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Близько 18:30 20 березня російська армія завдала ракетного удару по селищу Зимівник у передмісті Херсона. За повідомленням обласної прокуратури, вдарили протикорабельною ракетою типу Х-35, влучили у дитячий садок. Вибуховою хвилею пошкоджені 10 приватних будинків. Того ж дня близько 14 години російська армія обстріляла з артилерії середмістя Херсона. Пошкоджені дві багатоповерхівки та будівля навчального закладу.
За минулу добу ворог здійснив обстріл 12 населених пунктів правобережної Херсонщини. За минулу добу четверо людей постраждали внаслідок обстрілів. Жінка в Бериславі, також чоловік в Червоному Маяку, в Херсоні внаслідок обстрілу також жінка отримала легкі поранення та була надана допомога на місці, амбулаторно від шпиталізації відмовилася.
У Бериславському районі минулої доби армія Російської Федерації з артилерії та безпілотників обстріляла 5 територіальних громад – Бериславську, Нововоронцовську, Новоолександрівську, Новорайську та Тягинську. Загалом, повідомляє обласна військова адміністрація, за добу російська армія пошкодила дві багатоповерхівки і 17 приватних будинків на правобережжі. Поцілили також по адмінбудівлі, дитячому садку, господарчим спорудам. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.